Так, друзья, всем привет! Сьогодні буде відео про кришу. Закончили ми, отак воно виглядає. Непогано получилося. Осталося коньок і вітрові. Сьогодні ми вже закончили. Тільки що оце я прогнав, попідетував, попідмащували, щоб не було ніде щелей. Отак от трактором піднімає, піднімає, опускає. Тут нитку натягуємо. Ну, він закручував шурупи, щоб по нитки були, щоб ровненько все. Ну, а так, вроді би, нема просівшого. Нормально. Там тільки трохи в одному місці йде, йде, а потім трошки, ну, один чи два листа, там балка щось. Ну, а так, нормально. І тут нормально. Пойдет. Потихеньку, потихеньку все. Закончили ми з кришею. За цим. Останеться, я ж кажу, коньок прикрутити і сюди вітрову. Ну, вітрову <clears throat> прикрутимо. Не знаю тільки, що, як ми будемо крутити. Сюди, мабуть, достку треба буде на, ну, прибивати. Достку. І тоді оці вітрові ставить. Наверно, отак достку і отак достку. І тоді вітровий, а знизу будемо зашивати отим листом, що в нас остався з криші, що ми обрізали. Ну, щоб воно не було достка знизу, а лист будемо прикручувати. Попробуємо. Так, я думаю, ну не знаю. Ну, а так, криша накрита. Осталося коньок, вітрову. Прибираємо. Сьогодні шлакоблок. Усе будемо прибирати потихеньку. І подивимося, може будемо засипати, ну, підсипати вже пол. Це вже завтра може. Подивимося. Бо в нас сьогодні мороз, мінус п'ять. Я в перчатках. Знизу резинові. Ну, не видно. Ось очки резинові, щоб руки не мокрі були. А зверху такі. Потихеньку носимо. Туди шлакоблок носять, щоб вже ми його не трогали. І ну і отак, отак воно все вийшло. Накрили самі, самі робили обрештовку, самі накривали.
Профнастіл триста двадцять вісім гривень метр квадратний. Получився в нас. Шурупи по гривню двадцять, вроді би. Чи два гривні, чи гривня два, гривня вісімдесят. Ну, щось таке. Отак воно тут два відра в мене, я оце все заліпив. У нас, я ж кажу, мінус п'ять, ну а сонце світе. Прохладненько, конечно. Ну, зараз спустюся на низ, бо я там теж заложив по балкам, ну, спереді. Зараз теж підзніму, покажу, як воно там получилося. Зараз опустимося і включуся. Так, продовжаємо. Я ж кажу, вітер трохи дує. Отак тут получилося. Все заложив, підмазав. Тут же так же само трактором посрубували, ну, деревця нездорові, ну, гілки ось очки, бачите. І тут аж так же ж само. Так же ж само. Це вже є. Я ж кажу, осталась вітрова і коньок. Также тільки що підсипали трохи заїзд. Отак воно виходить. Підсипали, щоб заїжджати і насипати. Бо мороз є, що мерзло. І отак будемо постепенно, постепенно туди просипати і просипати. Так воно виходить. Так уже знутрі непогано.
І так, тут. В одному місці там шов он трошки не замазав. Ну, пойдет. Нічого йому не буде. Ми ще будемо мазати шви знутрі, тоді замажемо. Ну, а так, вже коробка готова. Це все засипати. Тут буде пол рівно по фундамент. Багато засипати, то що спочатку навозимо камней такого всього. Тоді просипемо. Камней навозимо, тоді асфальтом, тоді щебнем і отсевом. І щоб осталось, ну, сантиметрів десять заливати. десять-дванадцять, ну не більше. Щоб, ну, отак десь. Ну, а так уже коробка є. Пол поки заливати не будемо, морози. Тут його треба тільки підсипати дня три, а то може і більше. Надо світ зробити. Тоді вже щось. Бо світ треба первіший, чим як пол заливати, вдруг буде вже, що довгенько будемо пекти, щоб світ був. Бо заливати немало бетономішалкою. М, Ніякі міксери, самі будемо. Все самі. Я ж кажу, підсипали, щоб потім, як будемо заїжджати, камні підложимо сюди. І все. Почнемо отсюда засипати, засипати, і так воно і піде. Ну, кришу накрили. Кришу накрили, все попідмазували. Угли я поприв'язував усі. Будемо ще ж це все прив'язувати. І там ще, отут ще два крючка теж прив'язувати. І треба буде залазити з цього складу всередину і прив'язувати ще там трохи. Ну, і тут аж усе треба поприв'язувати, крючки там є. Так ж саме, як і там, щоб ніхто нікуди нічого не дернулося. Отакі діла.
Сьогодні будемо прибирати оце все. Пилять, може, будемо циркуляркою дрова. Ну, а так, хто як думає, скільки сюди влізе. Я думаю, що пшениці, ну, ми ж не під саму кришу, ну, тонн сто точно залізе пшениці, може й більше. Ну, нормально якраз. Тут у нас нічого не буде, ніяких маслопреса там будуть стояти, так як і стояли, щоб цей чисто був. Подивимося. Пшеницю будемо сюди перву сипати, чи подсолнухом будемо засипати його. Ну, щось будемо робити. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.